Всім привіт, з вами знову Макс. Приїхав я до того мужика, що віники робить. Взяв йому гостинця. Подивимося, чи він зробив мені віник, чи ні. Йдемо, зараз покажу, в якій хаті він живе. Що вам треба? На хліб вам треба?
Ага.
А що зробите? Які віники зробите?
Березові на пару або такі, аби сніг промітати.
Ось в такій хаті він живе. Ми зараз подивимося.
О, але знову є знову, дай Боже.
Дай Боже! Дай Боже здоров'я!
Дай Боже здоров'я тобі.
Що ви мене чекали?
Так, слухай, маю один віник, а другий віник, а ще є два віники до інших.
Та? А.
Бо не можу.
Ага.
Сестра слаба, моя сестра на окупації слаба, дуже слаба, не знаю.
А ви тут живете, та?
А я тут живу, а я жив там на окупації.
Ага.
І моя сестра,
Нате, я вам трохи тих ходогів взяв.
ага, і моя сестра слаба, я не знаю, як я пережив.
А ну покажіть, як ви живете. Можете показати чи ні?
Де я живу, ой, треба їхати я сюди,
Та. Ні, а ту хату.
де, хату тому що я живу.
А можете показати, як ви живете, чи ні?
Будь ласка,
А ну покажіть вашу гостю. О, все. Ще треба цей бочку і як баба Яга буду летіти. <laughs> Ні, ну віник добротний.
слухайте, якщо за довгий держа обріжете собі.
Ну-ну, файний віник. Все, віник я заберу. А ну йдемте, покажіть, як ви живете.
Алло, ходім, ходім.
А ну.
А я навмисно думаю, чекаю, чекаю, думаю, а яка година, ви маєте договір.
Ого.
Ви файний хлоп.
Ну то я сказав, що я заїду. Значить заїду. А вам не холодно тут?
Ні.
Не холодно? Маєте пічку якусь?
Так. Світла нема. І не буде.
А було коли світло чи ні?
Не було.
Не було?
Не було зроду. Я ще малим був.
А тримали тут якусь худобу, щось таке?
Ні овочі. А ну, дивіться. Дивіться.
О, маєте тут такі дрова, та?
Так, так, так. О, дивіться. Будь ласка.
І не холодно вам взагалі?
Ні. Ні, ні.
Не холодно?
<laughs> Ні. Над раннім, залежить, я не знаю, уже третій день мороз був, правильно?
Ну та, був мороз, мінус 7 було сьогодні.
Сьогодні мінус 7.
Мінус 7 було.
А я подивився, а в мене 9, 10.
Мінус 10?
А, тому що від ріки ігри.
Ага. А ви вночі запалюєте? Оцю?
Запалюю обов'язково.
Запалюєте на ніч. Ну та пічка є, двері закрили, та й вам тепло тут, ні?
Так, так. Так. Я ще маю чим зустріти.
А маєте одіяло, то все, так?
А ось ще зверху кожух. О, чуєте таке?
Чудеса.
Слухайте, давайте
Так. Що кажіть?
завтра четвер.
Ну.
Я до вас ще, я зроблю. Я зроблю обов'язково. Я тут
Давайте на другу середу мені два віника.
два, а хоч і за три.
Так. Можете і три зробити.
Так, але на все.
А? З ручками, так.
Так. О, я зроблю обов'язково.
Три. Все, на другу середу я приїду, візьму три.
Бо я нині був у сестри на опаці, і мені моя фамілянка сказала: Михайло, ти чув чи ні? Я кажу, що є? Моя сестра Люба дуже слаба.
Ага.
Вона 74-го року.
74-го? То вона молода, що вона слаба?
Так.
Вона не є.
То
Скільки їй, 50 років там з чимось?
її двоє дітей, дві дівки, вже старші від Так.
Ага.
Її зробили операцію. Операцію зробили. Так. Її зробили операцію. Я не знаю, мені сказали, там Михайло, дивися, бо твоя сестра буде погано, а без неї.
Ну що, Бог добрий, все буде добре.
Та я не знаю, <laughs> дай Бог.
А дах не тече?
Ні, ні, ні.
Не тече?
О.
Ясно. То добре, я в середу буду плюс-мінус такій годині тоді.
Добре, а яка ну зараз година, інтересно?
Прошу?
Година, година.
Година 1:30.
Півдруга.
А ну зараз.
А, то ви файно сказали.
А ви без... А ну, о, бачите, я вгадав.
Ага, півдруга, точно.
1:30, а ну яка? О.
Та добре, добре, добре.
На 7 хвилин помилився.
А не, добре.
Ну. А ви не маєте телефона, годинника, не маєте нічого?
Немає нічого.
А ви як живете? По сонцю орієнтуєтесь?
По суті, я розумію, місяць туди, місяць звідти, а місяць вже на іншій стороні.
Ага.
<laughs>
А, ну так. А ви горілку не п'єте, ні?
А?
Горілку не п'єте?
Та десь, о, люблю не звідти, 100 грам, так аби.
Але я бачу, що ви, ну, тоді ви були тверезі, зараз ви тверезі, тобто ви...
А я люблю не так.
А то небагато, бо роботи немає багато. І заказів і вам міг зробити. А тепер, я не знаю, може ви хочете, ви,
Ні, я зі Стрия.
а ви зі Стрия.
Я зі Стрия, так.
Як там Стрий поживає?
Нормально.
Нормально.
А ви коли в Стрию були останній раз?
Йой!
Скільки?
Господи мой!
Скільки років?
Я в Стрию жив.
Жив? А де ви жили в Стрию?
Як вам сказати, а мене брехати.
Ну, по орієнтирам, що там було? Якийсь пам'ятник, що там було?
Ви знаєте гостиниці.
Знаю гостиниці.
А ну, скажіть мені гостиниці. Готель, гостиниці.
А, ті готелі, які прийшли. Геолог. Ні?
А нижче базару.
Опал.
А може, то перейменувалося?
Ні, ви щось таке старе, а я от старих гостиниць я не знаю, що там було.
Ні, то перейменувалося, а гостиниці є.
А бари, якісь ресторани, пам'ятники.
Бари, ресторани.
Ну що?
Бари, ресторани, то є головний ресторан.
В центрі той, що був, на куті, та?
Так, на одній йдеш із вокзалу і повертаєшся сюди.
Наліво, та, пам'ятаєте, та.
Так, тепер, ну, кафе, то я дуже багатенько знаю. Я все знаю. У Стрию. Ну, а на вокзал. А як ідеш із вокзалу, то ось глянув ресторан є. Там усе постійно весілля справляли.
Ага.
Знаєте?
Зірочка, зірочка, зірочка.
Ага. Так, <laughs>
Та.
так.
О, пам'ятаєте зірочку, та?
Що мені запам'ятати?
А скільки вам було років, як ви сюди приїхали?
Я звідти, а я в Стрию вже 2,5 роки прожив.
Ви прожили там 2,5 роки.
Так.
А коли останній раз там були?
Я поїхав весною, та вже все. Я жив у гостиниці.
Ага.
Для мене була гостиниця, файна. Дуже файна гостиниця. Ну, є ще така гостиниця, ну, я не знаю, чи ви мене знати. Там мало, мало людей було. Ну, я не знаю, як то.
Та то таке. Дивіться, добре, я їду.
Ага.
На другий тиждень я в такій самій плюс-мінус годині в середу приїду.
Добре, я ще і більше зроблю. Я так.
Мені дивіться, зробіть 2-3 віника, все.
А от дивись, скільки я дроту дістав.
О, файно, маєте дріт, все, буде робота.
Дуже гарний дріт. Так.
Добре, я пішов.
Давайте, щасливо вам, аби ще приїхали.
Все, на другий тиждень. Так, я приїду і вас куплю вінники і щось якісь гостинці вам принесу.
Ага, добре.
Все.
Слухайте, що ж я хотів вас попросити.
Що, кажіть?
Ви мені не можете хоч наперед 40 рублів дати. Я зроблю, я
Добре, я вам даю сьогодні 40, а на другий тиждень дам ще.
хоч 50 рублів, а я вам зроблю, ми ще розрахуємо.
Добре.
Я не жирую, я більше вам.
Добре.
Я вам більше дам.
Добре, нате 100.
Добре, добре. Все, але ми ще приїхали.
Добре, все. В середу ще 20 гривень додам.
Добре, не треба ніяких бачив.
Все.
Я зробив 3, 4, і успіхи.
Все, ну, три віника поки що.
Три віники, але з держаками.
Файні, так.
Такі, як маєте.
Так.
Все, добре.
Все, до середи.
До середи.
Давайте.
Добре, пане, ну пане, ми обідні не будемо.
Все. <laughs> Сделка. Все.
Як я сказав, що я зроблю, то зроблю. Люди на мене лист із села, Михайло, зроби віник. Зроби два. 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 Ну, то що, то, запинає, запинає.
Все, добре, до середи.
Ну, середи, най буде.
Все, я пішов.
Добре, файно.
Добре.
Щасливої вам дороги.
Дякую. Та хатка така. І так мужик живе. Де ми подивимося, який в мене крутий тепер є віник. Ось такий крутий віник. 40 гривень. 40 гривень.